Творчістю заробляють гроші для солдатів. Пісенька про Путіна в бетоні, патріотичні футболки, етнофотосесії, світильники та шкіряні жіночі сумки. Все це пропонують українцям, аби допомогти нашій армії. Про волонтерську винахідливість Євгенія Коваленко.
Тепер не лише на вустах, а й у руках. Своїм творінням з бетону Володимир не може намилуватися, але співати соромиться.
Бетон хорошо получается лить, песни отвратительно.
Хлопець каже, подарунок другу, що повернувся з АТО, відразу порвав інтернет. Разом улаштували аукціон. За бетонну кричалку готові платити тисячі гривень. Їх віддадуть для бійців на сході.
Видя, в каком состоянии находится амуниция нашей армии, самое актуальное – это бронежилеты и каски, потому что их часто не хватает.
Дівчата наводять марафет і позують перед камерою.
Получаем хорошее настроение и как бы душевный, ну, покой, то, что мы помогаем людям.
Галина фотографує кожну за триста гривень. Їх перераховують у волонтерські організації. За кілька днів на благодійну фотосесію півсотні охочих.
Допомога нашим хлопцям. Ну, я певна, що це окупиться. Може, я це не відчую фінансово, але я це відчую змінами у державі.
Олеся показує те, на що витратили зібрані кошти. Ці десять камуфляжів для двадцять шостої артилерійської бригади з Бердичева. Спецодяг відправляють на блокпости. Нині кругленьку суму ще треба на тепловізори.
Від двадцяти тисяч гривень нормальний тепловізор коштує, а хлопці просили мінімум два. Вони кажуть, ми краще будемо ходити голі босі, але зато ми будемо бачити, хто на нас вночі наступає.
Олеся каже, українці вигадують, як зібрати гроші швидше. В інтернеті таких ідей повно. Приміром, пропонують світильники та футболки з оригінальними принтами. Спеціально для допомоги армії дизайнери придумали серію шкіряних жіночих сумок. А тут підтримують фінансово і морально. Одну футболку купуєш собі, інша – солдату в подарунок. Євгенія Коваленко, Володимир Ситюк та Ігор Ткач. СПЕЦКОР два плюс два.